Вітаю вас! Дивіться, яка ситуація. Цей ракетний удар показав, що ворог сильний. Ракет в нього багато. Я розумію, що зараз експерти будуть говорити, що все, це останній раз. Ні, це неправда. Ракети є в Російській Федерації. Ну, не забувайте, що ну, тридцять років ну, щось виробляли. Ще. Да, там є старі ракети, але яка різниця? І на сьогоднішній момент, ну, на жаль, на жаль, ракети є. І сказати, що такі ракетні удари не будуть повторюватись, не можна. Хоча я
Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? Все дуже просто. Щоб дивитися цікаві і познавальні, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Крім того, щоб ваші коментарі були завжди в тренді, щоб ви могли задавати цікаві запитання, можливо, навіть каверсні, і отримувати оперативну відповідь. Так що ставайте спонсором мого каналу.
розумію, що фахівці вам будуть пояснювати, що це було останній раз. Ні, це неправда. На жаль, це неправда. І от дивіться, яка ситуація. Ну, сьогодні ще більш-менш тепло. Тепер уявимо ситуацію: зима, мороз. І от Путін умисно. Ні, ну це умисно, умисно. Дає команду нанести такий от масований ракетний удар, перш за все, дійсно по інфраструктурі, яка обслуговує опалення, електроенергію. Да, ПВО наше ну, якби спрацювало, але ви, ну, розумієте, яка ситуація, ну, навіть якщо зараз додати ПВО, хоча це складно, як ви не можете зрозуміти, ну не дадуть американці нам, не хочуть, навіть там є така політичний момент. Вони не хочуть, дивіться, якщо вони поставлять нам дійсно Петріот, да, тоді ми будемо збивати більше ракет, не заперечую, дійсно. Але це, от як вони говорять, це ми тим самим спонукаємо, вони говорять, навіть не Путіна, а ну, Кремль до агресії. От якщо поставимо більше ПВО, розумієте, то це ж вони, і чому наша сторона просить, вони говорять, ну знаєте, ну, ну ви ж розумієте, ну, ну. Вони не хочуть, розумієте, вони не хочуть ругатися, вони не задоволені Путіним, але вони не хочуть ругатися з Росією, самої Росії, з російською владою. І тому оці заяви, оце одне діло, а надати нам ПВО Петріот, які дійсно могли б радикально захистити, пообіцяти можна, а от надати. Ну, їм це не вигідно, понимаєте, от дивіться так, от Сполученим Штатам це не вигідно, це потрібно нам, але не потрібно їм. І тому, ну, можливо, якісь пару ПВО там дохленьких нам передадуть.
Але це радикально не допоможе. Тому є от ризик, що буде зима, мороз. І може бути дуже суттєвий удар по критичній інфраструктурі. Дивіться, в Кремлі дійсно ці розмови дуже популярні, що давайте заморозимо Європу, заморозимо Україну. Ні, дуже популярні, дуже. І вони дійсно це розраховують, що от вони під час зими, коли морози, коли дійсно проблема, ну, то що саме себе, якщо дійсно вдарити по інфраструктурі, ну, можливо, буде дійсно, що в якихось містах проблеми і з опаленням, з освітленням. І от це дуже-дуже, ну, так скажімо так, от Путіну і хто біля нього дуже подобається. Ох, ми зараз. Ну, ви будете сміятись, але вони дійсно впевнені, що от якщо це зробити, українці вийдуть на Майдан і скажуть, Путін прийде. Ні, ну, ні, я розумію, що ви розумієте, що це дурня, але вони вважають, що це от реально. Ну, ну, ну такі от вони люди. Ну, от вони, вони впевнені, вони ж не впевнені були, що як тільки вони почнуть наступ, всі будуть кричати «Янукович, вернись». Ні, абсолютно, те ж саме зараз. Вони впевнені, що якщо от вони взимку будуть задавати проблеми по критичній інфраструктурі України, то це призведе до того, що українці захочуть поміняти владу і запросити Путіна. Так, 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 така ситуація. Ну, я розумію, що, звичайно, ніяких майданів не буде, тим паче я багато разів говорив, майданів без спонсорів не буває. А от те, що буде проблема з опаленням, це факт. Дивіться взагалі, яка ситуація. На сьогоднішній момент, то там постійно говорили, хватить чи нам газу, вугілля, от на сьогоднішній момент хватить. Запаси газу на, ну, стільки, скільки необхідно на всю зиму. Цих проблем нема. І вугілля, ну там більш-менш хватає. З електроенергії, ну, ладно, щось там придумається. Теж, але от, от ця інфраструктура – це саме болюче питання. Тобто газ буде, але якщо розвалять, ну, котельню, ТЕЦ, то опалення не буде. Да, звертаю вашу увагу, от звертаю вашу увагу, що е, українська влада це розуміє. На сьогоднішній момент, якщо от ви звернули увагу, зараз на місцях дійсно, ну, якби запускають план Б. Да, хтось скаже, ну як же так, буржуйки. Да, да, в деяких моментах буржуйки. Ну, як варіант вирішення, а що залишається робити? Потім ви, напевно, чули, що зараз розгортають мобільні, ну, котельні, щоб, ну, в випадку, щоб можна було підключити мобільні, і тим самим, можливо, навіть буде така ситуація. От є проблема в місті, ну, з опаленням, в результаті ракетного удару Росії. Тоді будуть обогрівати якусь частину, і частину людей просто, ну, переселить якісь приміщення, щоб вони, ну, пережили оці можливості. Така ситуація буде. Але ще раз звертаю вашу увагу, місцева влада робить. Ну, можливо, не в всіх регіонах, тому що залежить від мера. Але на сьогоднішній момент, ну, влада розуміє цю проблему, дуже добре розуміє, розуміє, що дійсно ракетні удари взимку будуть більш активні і будуть якраз по інфраструктурі. Тому от підготовка ведеться.
Ну, звичайно, що було б оптимальний варіант, якщо б взагалі взяти оце центральне опалення, його переробити на автономне, тобто, щоб не було от котельні загальне, а автономні. Тоді дійсно, ну, скажімо так, ворогу буде складніше наносити удар. Абсолютно складніше. Тому що зараз що виходить? По котельні шарах, по ТЕЦ шарах, все. Опалення нема в всьому Києві. От. Або світло, от розумієте? А тоді ні. От так що це може навіть буде спонукати дійсно відмовитись від центрального опалення, ну, прямо розумінні того слова, і прийти на автономне. Ну, як не звучить це так, знаєте, такий чорний юмор. Оце дійсно чорний юмор. Саме такий чорний. Що Путін спонукає прийти на нові моделі опалення. Да, така ситуація. Ну, дивіться, яка ще ситуація. Війна ж буде доволі довго. Якщо хтось вважає, що вона там в наступному році закінчиться, то дуже помиляється. Скоріше за все, вона буде найближче, ну, ну важко сказати, скільки років. Напевно, дуже довго. Тому що, бачите, ну, якби вона так війшла в азарт, і її вже зупинити майже неможливо. Абсолютно. Тобто вона вже пішла, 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 і вона наростає, наростає. І тому е, оця зима буде проблематична, наступна, наступна. Тобто це не треба вважати, що ця зима проблематична. Ні, проблематичних зим хвататиме. І тому дійсно, можлива ситуація, що якраз і прийдемо на автономне опалення, щоб в майбутньому, коли будуть ракетні удари, вже так не залежати від центрального опалення. І відповідно від електроенергії. Але дійсно ця зима буде доволі складною. Навіть не з точки зору, навіть якщо буде відносно тепло, ну не буде якось сильних морозів. Але ви ж самі розумієте, от ці ракетні удари і удари якраз по інфраструктурі, по підприємствам Ж К Х будуть, на жаль. Ну, ну скажімо так, ви самі розумієте, от бачачи ці удари, і ви ж розумієте, що буде в майбутньому. Да? Путін хоче дійсно залякати українців. Хоче, він це хоче, і в Кремлі, от, ну, в Кремлі вважають, що от цими методами їм вдасться призвести до того, що українці захочуть капітулювати перед Росією. Так, да. Мені кажеться, це все навпаки. Ну, чесно. Що якраз це от буде така ще більше антипутінська, антиросійська, однозначно. А те, щоб там кричали все, все, пішли дружити з Путіним. З іншої сторони, ну, знаєте, не знаю навіть що порадити. Ну, дійсно, якщо вже ви живете, у вас квартира, опалення, хоча б поцікавте, що у вашому місті планує влада робити по ну, такі альтернативні джерела енергії. Поцікавтесь, дійсно, тому що, ну, можливо, варіант, можливо, там щось робиться. Якщо ви бачите, що нічого не робиться, ну, знаю, ну, Агітувати за буржуйки не можу. Не можу, тому що це дуже особисто. Агітувати за, ну, знов таки ситуація, може не робити опалення, робити, наприклад, електроенергію, теж можливо, ну, тоді електричні. Ну, як варіант, як мінімум, запастись електрообігрівачем добрим, ну, було б не лишнє. Не лишнє. Тому що, ну, можливо, просто яка буде ситуація, що дійсно от відбулася ситуація електроенергії, тому що електроенергію, що ви зрозуміли, у нас більше виробляють електростанції, атомні. Да, те, що ми втратили Запорізьку, це дуже погано, це вкрай погано, але не критично, зараз говорю. Тобто навіть якщо відняти Запорізьку, нам електроенергії вистачить, для населення вистачить. В крайньому випадку можна, якщо така вже критична ситуація, відключити промислове підприємство. Можна. Ну, в принципі, влада на це піде. Якщо от дійсно складеться така ситуація, що обирати, то буде просто рішення, що ми призупиняємо постачання електроенергії для промислових підприємств, просто призупиняємо. Ми розуміємо, що це важливо, але ну ніяк. І направляємо для населення, ну, відповідно, для громадського транспорту. Така ситуація буде. І тоді електроенергія буде, обігрівач, ну, як мінімум буде. Тому я говорю, як варіант, ну, хоча б мати під руками електрообігрівач або обігрівачі. Ну, якщо у вас не одна кімната, розумієте? Оце важливо. Так, я розумію, ви скажете, ну, електроенергія, да, да, напруга, це все я розумію, що там є маса проблем, все-таки наша електромережа на це не розрахована, ну, як варіант. Але що стосується от центрального опалення, ризик дуже великий. І якщо є можливість альтернативи, ну, на сьогоднішній момент, приміром, ви там, о, а я можу зробити так, робіть. Робіть, якщо у вас є можливість яким-то чином, ну, знайти альтернативу для центрального опалення, краще зробити. Тому що взимку може бути, знаєте, критично. Ну що, скажімо так, не перша війна, не остання, переживемо. Ну, в будь-якому випадку, розумієте, така ситуація, війни завжди закінчуються. Друге діло, що коли? Ну, коли ніхто не знає. Просто що ця війна дійсно швидко не закінчиться. Але в будь-якому випадку закінчиться, відбудуємо інфраструктуру, відбудуємо ще краще, ніж була, і тоді дійсно буде все добре. Так що не панікуйте, хай там щось, які там думки дурноваті в Кремлі не думають, але нічого в них не вийде. Оце факт, нічого не вийде. От така ситуація і от такі у нас моменти і моментики. Дякую вам за увагу. Ну, що сказати. Пишіть коментарі, а заодно дійсно от поділіться своїм досвідом, як можна, якщо ми говоримо про центральне опалення. Ну, якщо приватний будинок, тут легше, звичайно. А от центральне опалення, які дійсно можуть бути методи альтернативи для того, щоб в випадку, ну, критичної ситуації, коли центральне опалення не працює, можна дійсно було пережити зиму. Ну, підскажіть, можливо, дійсно якраз ваша порада буде дуже доречна. І ще раз, до побачення.